Доброе утро, господа и дамы!
И дамы, отдельное вам приветствие. Здравствуйте, с праздником вас!
Сегодня 8 марта, прекрасный день, когда хочется поздравить милую, красивую, потрясающую половину нашего человечества. Ну а в нашей сегодняшней праздничной программе вы узнаете такое.
Дивіться сьогодні у діловому ранку. Чи то весна так впливає, чи то купівельна спроможність повертається до українців. Але факт у тому, що вітчизняний авторинок вже третій місяць поспіль показує приріст. У сьогоднішніх автоновинах ви дізнаєтесь, якими автівками вабили глядачів на Женевському автосалоні. Сучасні жінки все більше на роботі, але діти все ж залишаються найголовнішим для більшості з них. Тому на допомогу молодим матерям поспішають IT-розробники. У сьогоднішній рубриці «Гаджети» дивіться про пристрій, що дозволить доглянути за дитинкою, навіть перебуваючи далеко від дому. Ось на порозі і перше велике весняне свято – 8 березня. Основним подарунком сьогодні, звісно ж, будуть квіти. Вам здається, що це приємний та одночасно скромний подарунок? Ми доведемо зворотнє у сьогоднішньому рейтингу топ-10 найдорожчих квітів у світі. У Міжнародний жіночий день ми радо вітатимемо наших гостей. Впродовж сьогоднішнього ранку у нашій студії ви познайомитесь із кращими бізнес-вумен України Філя Жебровська, Ярослава Чапко та Тетяна Абрамова. Від них ви дізнаєтесь таємниці досягнення успіху в патріархальному світі українського бізнесу. І, звісно ж, традиційно для глядачів «Ділового ранку» актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку!
Митя, как ты сегодня проснулся?
Ты знаешь, ярко, замечательно, а ты? Вот что произошло у тебя?
Ну, я абсолютно и вообще, как всегда, идеально.
Зарядочка.
Зарядочка раз, потом овсяночка на молоке. Ну, то есть я чувствую себя превосходно. Ну и, понятное дело, контрастный душ.
Понятно. Ну, а маму успел поздравить?
Еще нет. Ты знаешь, еще нет, но я думаю, что я сделаю это совсем скоро. Ну, потому что мне не хотелось ее будить.
Понятное дело, сегодня праздник для всех девушек и женщин. Нам хочется поздравить в нашем эфире самую красивую, самую прекрасную половину человечества. И этот праздник празднуется во всем мире, но празднуется по-разному. Но, тем не менее, ярко интересно. А что еще происходит в этот день интересного, мы узнаем в рубрике «Хронограф».
8 березня, 1857 рік, Сполучені Штати Америки. Текстильниці страйкували проти низьких заробітків та поганих умов праці. 1908-го у цей день уже їхні онучки вийшли на вулиці на захист прав жінок. Після цього в Америці проголосили останню неділю лютого жіночим днем. Від 1930-го Міжнародний жіночий день 8 березня. У 70-х дату визнала Організація Об'єднаних Націй. 1887 рік, Сполучені Штати Америки. Машиніст Еверетт Хортон запатентував телескопічну вудку із металу. Пуританське місто не дозволяло мешканцям жодних розваг. Однак Хортон не збирався відмовлятися від улюбленої справи. Він вигадав вудку із металевих трубок, які встромлюються одна в одну, перетворюючися на звичайну палку. Про винахід таки дізналися. Хортону довелося запатентувати свою вудку, аби запустити масове виробництво. 1910 рік. Уперше видали посвідчення пілота. У Англії Королівський аероклуб надав ліцензію на керування літаком Чарльзу Муру Брабазону, а у Франції Елізі Деларош. 1927 рік. Сполучені Штати Америки заснували компанію Pan American Airways. Власник Хуан Тріп висунув революційний на той час лозунг: «Польоти приносять дохід, якщо будуть доступними широкому загалу». Тоді злітати в один кінець коштувало майже $400, 4000 доларів за сучасними цінами. Тріп увів поняття туристичного класу, білети на який були більше ніж удвічі дешевшими. Ідея зустріла опір із боку регуляторів цін. Тим не менше, бізнесмен поставив саме на масові перевезення та не програв. Дешеві білети зробили Pan American найбільшою у світі авіакомпанією. 70-ті знаменувалися початком глобальної нафтової кризи, яка суттєво зачепила Pan American. Компанія не пережила втрат та 1991-го збанкрутувала.
Продолжается деловое утро, и прямо сейчас гороскоп для первой четверки зодиакального пояса овнов, тельцов, близнецов и раков. Смотрим.
Овнам зірки радять не припиняти докладати зусиль і будь-що отримати бажане. Навіть якщо зазнаєте невдачі, не засмучуйтесь, святковий настрій допоможе подолати все.
Близнюки, вам сьогодні краще відкласти всі професійні справи і подумати про відпочинок. Якщо близнюкам доведеться попрацювати 8 березня, то уникайте шефа. На жаль, всі його думки в цей святковий день будуть зайняті не вами.
Тельці, час згадати про дані вами обіцянки і втілити їх в життя. Вільний час присвятіть собі коханим, побалуйте себе, вам це буде корисно. Загалом сьогодні ваш день, тому сміливо плануйте все, чого б вам хотілося.
Раки, у цей день кожна маленька перемога зміцнить вашу впевненість у власних силах. Ви зможете пишатися собою не лише тому, що любите тішити своє самолюбство, а й тому, що з цих невеликих успіхів і складається шлях до справжнього тріумфу.
Ты знаешь, ведь на прошлой неделе, кстати, мощный снеговой буран обрушился на остров Хоккайдо в Японии.
С ума сойти.
Более 5000 домов засыпано снегом почти на метр. Остановлены были автострады, то есть работала бригада спасателей. В общем, на самом деле, невероятный снегопад, как для Японии.
Ну, ты знаешь, вот как говорят мужчины, да, наши женщины не настолько коварные, у нас за окном все good, все хорошо, но, тем не менее, какой же будет более подробный прогноз погоды, мы узнаем прямо сейчас из нашего анонса. Интересная новость. В России депутаты поддержали законопроект о том, что журналисты без аккредитации не смогут теперь наблюдать за подсчетом голосов. Ну, вот такая вот <laughs> тебе.
Митя, ты знаешь, это нескончаемая генерация бреда, которая происходит, уже новость в России, уже, по сути, мем. Ну и, по крайней мере, что там будет дальше и как они будут прикрывать всякую свободу слова, которой без того не осталось, я не знаю. Но мы же пока, пользуясь свободой слова, у нас в Украине, слава богу, с этим есть, с этим все в порядке, мы же переходим к обзору прессы.
Огляд преси на першому діловому. Цього тижня популярні українські видання пишуть про таке.
Нацбанк активізував просування національної платіжної системи НСМЕП. На днях у відомстві заявили про перейменування її у простір, зміну слогану і логотипу національної платіжної системи. У прес-службі НБУ також повідомили, що цього року регулятор планує завершити проект з ребрендингу НСМЕП і забезпечити прийом карток цієї системи по всій еквайринговій мережі України. У цілому на Інститутській мають намір наростити кількість НСМЕП карт з нинішніх 2 до 30% до 2020 року. Ділова столиця з'ясувала, навіщо на Інститутській просувають національну платіжну систему. Найрезонансніша інформація на сторінках свіжого щотижневика. В найближчий місяць акціонерам почнуть надходити листи запрошення на загальні збори акціонерів. Багато міноритаріїв, які вже тривалий час не отримують хоч якихось дивідендів від участі в товариствах, у черговий раз задумуються про те, що можна зробити з приналежними їм акціями. В Україні десятки акціонерних товариств, акції яких достатньо ліквідні і продати їх можна швидко за хорошою ціною. Одночасно з цим є тисячі прибуткових і успішних акціонерних товариств, акції яких купувати ніхто не поспішає. Про порядок обов'язкового викупу акцій таких акціонерних товариств пише газета українських юристів. Більш розлого про цю тему дізнавайтесь на сторінках юридичної практики. Як середньостатистичному українцеві, в якого, незважаючи на стрімку інфляцію, девальвацію гривні, залишилися деякі заощадження, зберегти їх? Компаньйон у свіжому номері журналу проаналізував альтернативу захисту накопичених збережень посередництвом вкладів у коштовні метали. Низька платоспроможність населення не так активно розвиває ринок дорогоцінних металів. Однак після 80% девальвації гривні з 2009 року і високої інфляції придбання класичного активу – спосіб залишитися на плаву. Компаньйон детально розказав про ринок золота. Наскільки привабливим і раціональним на сьогодні вклади в коштовні метали, читайте в журналі. Незважаючи на збільшення рівня безробіття в країні, деякі сегменти вітчизняного ринку ростуть як на дріжджах. Пошукачі серйозно задумуються про підвищення своєї вартості на ринку праці. Робити кар'єру стає важко. Українці справедливо вирішили, краще, що можна зробити в кризу – інвестувати у самих себе. На цей запит ринок освітніх послуг відреагував практично миттєво. Розпочався бум короткострокових освітніх проєктів, пишуть коментарі. Про те, хто наживається на ринку праці, інформацію з цієї теми читайте на сторінках видання. Таким був огляд преси на Першому діловому. Залишайтеся з нами.
Глядя на часы, понимаю, что пора пригласить первую гостью.
Абсолютно верно, Митя. И у первой гости у нас будет выдающаяся женщина, которая входит в топ-200 Forbes, Филия Ивановна Жебровская. С огромным нетерпением, я думаю, что мы прямо сейчас ее пригласим, и нам будет о чем с ней поговорить, потому что это человек с огромнейшим опытом в фармбизнесе.
Интересно.
А я тебя попрошу спрятать цветы.
Філя Жебровська, генеральний директор компанії «Farmak». Закінчила Київський інститут народного господарства. За фахом економіст. Свою кар'єру у компанії розпочала у 1980 році на посаді головного бухгалтера. У 1990 році посіла посаду заступника директора з економіки та фінансів, а ще за рік фінансового директора підприємства. У 1995 році була обрана головою правління. За час її керівництва підприємство переорієнтувалося з виробництва фармацевтичних інгредієнтів на виготовлення готових лікарських засобів, які відповідають міжнародним стандартам. У 1998 році Філя Жебровська отримала науковий ступінь кандидата економічних наук, є автором 120 праць та власником 100 патентів України. Нагороджена орденами за заслуги першого-третього ступенів, медаллю Академії медичних наук імені Стражеска за заслуги в охороні здоров'я, золотим знаком Українського союзу промисловців і підприємців.
Доброе утро, Филия Ивановна.
Доброго ранку.
Поздравляем вас с праздником, конечно же. Желаем вам всего самого наилучшего. Но о пожеланиях будем говорить чуть позже. Скажите, как началось ваше утро? Сегодняшнее, потрясающее, праздничное.
Ну, воно святкове. Святкове, тому що ранком піднімаєшся і розумієш, сьогодні не треба бігти на роботу, <laughs> сьогодні відпочиваєш. А ми тут з вами в студії отримуємо хороші позитиви для того, щоб сказати всім: доброго ранку, любі жінки України.
Вы знаете, вы прекрасно, вы здорово выглядите. Я еще раз вас поздравляю с праздником. Мы вас поздравляем с праздником. Но хочется все-таки, уж так позволяет формат нашей программы, говорить о работе.
Дякую.
И немного о ней хочется сегодня поговорить.
Ну, в неком праздничном тоне, понятно.
Да. Вы возглавляете предприятие 20 лет. Будучи бухгалтером, возглавляли, да, предприятие. И как же вам на должности было, вот на должности бухгалтера и на должности руководителя? Какая разница?
Ви знаєте, вже пройшло, вже в цьому році буде 21 рік, як я очолюю компанію, а 36, як я працюю в цій компанії. І, звичайно, моя освіта, моя професія бухгалтер. Навіть коли бувають у нас складні питання, я кажу: вибачте, я бухгалтер. Ти відчуваєш, де воно, що буде вартісне, чи це скільки затрати на цей стіл, чи на ці ліки, а скільки отого профіту ми отримаємо.
То есть бухгалтерская жилка, она все-таки помогает.
Да? Вона так залишилася в мене, мабуть, і залишиться до кінця днів моїх.
И она помогла, я так думаю, стать вот как раз руководителем.
Я думаю, що так.
Скажите, ну вообще, вот как женщине в этом бизнесе, фармбизнесе, потому что, знаете, есть такое мужское недоверие какое-то к женщинам, да, вот к руководителям.
Возможно, слабее, что-то не поймет, здесь даст какую-то слабину в решениях.
Да,
Я думаю, що мої колеги, коли дивляться і чують, що мені кажуть, що Слабіша жінка, але в них є посмішка. Не смійтеся, тому що можу, можу, але фармацевтика, вона жіноча.
То есть вы так вот можете кулаком, да, можете.
Із 2,5 тисячі працівників, які працюють в нашій компанії, 65% це жінки. І сьогодні теж хочеться привітати всіх жінок, тому що і в населенні України теж більше жінок. І ми мусимо бути лагідними, ми мусимо бути і так же само тверді в якихось своїх планах для того, щоб вирішити свою, мабуть, і судьбу, мабуть, і підходи в професійному рості, без такої прямої лінії, без твердості в характері. Ну, це дуже важко, мені так кажеться.
Ну, самые красивые женщины, самые красивые девушки в Украине. Это уже доказано.
Ну, это несомненно. Опять же, возвращаясь к вашему опыту, Филя Ивановна, вот ваши женские пожелания, какие были учтены при разработке того или иного продукта? Возможно, было, что вы там били кулаком или доказывали, что это нужно, возможно, из житейского опыта.
Ну, давайте сьогодні без кулаків.
Или били кого-то кулаком.
<laughs> Да, сьогодні будемо лучше посміхатися.
<laughs> Да-да-да-да. Да.
Відносно наших таких підходів і дійсно, чи хто найбільш ініціативний в нашому розвитку. Знаєте, є різні підходи до створення портфелю препаратів, до вибудови тої чи іншої стратегії. І ти думаєш, як це краще. Не тому, що це подобається жінці, а що ти хочеш зробити в цьому направленні. Я можу виділити два таких хороших проекти, над якими ми працювали. Це робота з Інститутом ендокринології, робота зв'язана із діабетом. Ми співпрацювали ЮМО до теперішнього часу з 2000 року з транснаціональною компанією Eli Lilly і започаткували виробництво з кристалів геноінженерних інсулінів. Спочатку в флаконах, потім в картриджах. Це краща доставка інсуліна хворого. Вся гама препаратів твердих лікарських засобів, які є в світі для лікування діабету, вони повторені в нас в нашій компанії.
Пани Филя, скажите, пожалуйста, вот есть ли в вашей компании, в ассортименте компании препараты, разработанные конкретно украинскими учеными?
Ми маємо 3-4 препарати оригінальних, які розроблені в часи ще бувшого Радянського Союзу, і ми сьогодні намагаємося його Придати йому життєву силу для того, щоб можна було вивчити в лабораторіях не тільки нашої України, а підтвердити якість і ефективність і препарата. Я говорю про препарат, який лікує грип, амізон. Він розроблений нашими вченими Інституту фармакології і токсикології. Багато років ми ним опікуємося. Він пройшов дослідне вивчення в американських інститутах для того, щоб можна було підтвердити, що цей препарат працює і він безпечний для лікування простудних захворювань в нашій державі.
Понятно.
Думаємо далі, але криза не завжди, можна сказати, від ідеї, від розробки препарата до його випуску, який не буде мати кордонів, мається на увазі <clears throat> в країнах Євросоюзу чи в американському ринку. Потрібні дуже-дуже великі дослідження, які, на превеликий жаль, ще не можуть бути нам під силу.
Филипп Иванович, в продолжение продуктов, и могут ли украинские производители заменить импортные лекарства отечественными вот дженериками, чтобы сделать препараты вот в нашей ситуации экономической особенно доступнее для украинцев?
Ми це робимо. І ми це робимо якнайкраще. Я ще років 10 назад сказала, що мені дуже хочеться, що прийде той час, коли скажуть, українська фармацевтика сьогодні може поставляти в будь-яку країну світу, і тут немає кордонів. Наші лабораторії, наші вчені, наші фахівці сьогодні і наші виробничі потужності сьогодні готові поставляти в будь-яку країну світу. І чи можемо ми забезпечити лікувальний процес генеричними препаратами, доступними для всього населення? Це велика програма, нею сьогодні опікуються всі, і президент, і прем'єр-міністр, Міністерство охорони здоров'я. Дуже важливо знайти той шлях, де ми лікували б не 2-3% людей за бюджетні кошти, а правильно розпорядилися. Я як бухгалтер тут вам вже показую ось таке, правильно розпорядилися, як ці кошти можна і пролікувати основне населення, яке сьогодні.
То есть вам внутри это будет виднее, поэтому вы могли бы давать эти вектора и руководству, и президенту, и так далее.
Ми могли би це давати, якби нас хтось слухав. Дуже хочемо, що сьогодні...
Будьте
Праздник.
Дякую.
здоровы, и благодаря вашей компании мы остаемся, Саша, с тобой здоровыми.
Ну, мы остаемся здоровыми, и я бы все-таки добавил теперь еще и мы усилил, я только усилил свою гордость за стремление, что компания выдвинулась уже на европейский рынок и делает там уже уверенные шаги вперед.
Саша, все о бизнесе, да, о бизнесе, с праздником вас,
Больше вам побед! С праздником, Филипп Иванович!
Дякую, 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 дякую.
хорошего вам настроения. Спасибо большое.